Прогноз погоди в Україні на 4 дні з 15 по 18 лютого. Мене звати Українчик, і це канал Всілякі новини. За ніч погода у дні, які нас чекають попереду, змінилась в порівнянні з вчорашніми даними. Не кардинально, але, як на мене, в кращу, більш теплу сторону. Та це зовсім не означає, що не буде похолодання. Звісно, морози ненадовго повернуться, та майте на увазі, що холодно буде не у всіх регіонах. Наперед забігаючи, скажу, що прохолода пробіжиться по північному, східному і південному регіонах. Мешканці центру також відчують зниження температурних показників. А от на заході, схоже, остаточно прийшла весна. 15 лютого магнітосфера Землі буде ледве збурена. Сила магнітної активності 3 бали. Це майже невідчутний рівень. 16, 17 і 18 числа магнітосфера нашої планети буде у спокої. Магнітна активність у ці 3 дні буде на рівні 2 балів, що є зовсім невідчутним рівнем. Зараз я максимально детально проінформую про погоду в кожній області окремо у період з 15 по 18 лютого. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо, звісно, бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди.
Четвер, 15 лютого. Північ. В Чернігівській області, а також на Сумщині вдень і вночі від 0 до 2 градусів тепла. На Житомирщині денна температура повітря коливатиметься від 2 до 4 градусів з позначкою плюс, нічна від 0 до 2 градусів тепла. На Київщині, а також в Києві в денні і нічні години доби термометри покажуть від плюс 1 до плюс 3 градусів. В усіх чотирьох областях північного регіону України очікується невеликий дощ та мокрий сніг. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Південь. В Запорізькій області вдень від 5 до 7 градусів тепла, вночі плюс 6, плюс 4. На Кримському півострові, а також на Херсонщині в денний час буде від 7 до 9 градусів вище нуля, в нічний від плюс 6 до плюс 4. На Миколаївщині і в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від плюс 6 до плюс 8, нічна плюс 6, плюс 4 градуси. В районі Бессарабії в світлі години доби термометри покажуть від 7 до 9 градусів вище нуля, в темні плюс 6, плюс 4. В усіх частинах південного регіону України хмарно з проясненнями і невеликий дощ. Вітер північно-східний 7-12 метрів за секунду. Захід у Волинській, Тернопільській і Чернівецькій областях денна температура повітря коливатиметься від 4 до 6 градусів тепла, нічна від мінус 1 до плюс 1 градусу. В Закарпатській області вдень плюс 5, плюс 7, вночі від 1 до 3 градусів нижче нуля. На Івано-Франківщині в денний час плюс 4, плюс 6, в нічний від 0 до 2 градусів з позначкою мінус. На Рівненщині і в Хмельницькій області вдень плюс 3, плюс 5, вночі від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. У Львівській області в світлі години доби термометри покажуть від 5 до 7 градусів вище нуля, вночі від 0 до 2 градусів морозу. В усіх областях західного регіону України сонячно, малохмарно і без опадів. Вітер східний невідчутний 3-8 метри за секунду.
Схід у Харківській області вдень і вночі від 0 до 2 градусів тепла. На Луганщині денна температура повітря коливатиметься від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла, нічна від 0 до мінус 2 градусів. В Донецькій області в світлі години доби термометри покажуть плюс 1, плюс 3, в темні від 0 до 2 градусів тепла. В Маріуполі вдень плюс 2, плюс 4 градуси, вночі плюс 3, плюс 1. На Луганщині, Донеччині і Харківщині хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер східний 7-12 метрів за секунду. Центральний регіон України. На Дніпропетровщині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від 4 до 6 градусів тепла, в нічні від плюс 4 до плюс 2. На півдні Кіровоградщини вдень від плюс 5 до плюс 7 градусів, вночі плюс 5, плюс 3. В Черкаській і Полтавській областях в світлі і темні години доби термометри покажуть від 2 до 4 градусів тепла. На Вінниччині вдень плюс 4, плюс 6, вночі від 0 до плюс 2. Невеликий мокрий сніг та дощ варто чекати на Полтавщині і Черкащині. В Кіровоградській області, а також на Вінниччині і Дніпропетровщині очікується невеликий дощ. Вітер східний 5-10 метрів за секунду. Магнітосфера нашої планети 15 лютого буде трохи збурена. Сила магнітної активності 3 бали. Це майже невідчутний рівень. П'ятниця, 16 лютого, північ. В Чернігівській області в денний час температура коливатиметься від 0 до 2 градусів тепла, в нічний від мінус 1 до мінус 3. На Сумщині вдень від 0 до плюс 2, вночі від 3 до 5 градусів морозу. В Житомирській області в світлі години доби буде від 4 до 6 градусів тепла, в темні плюс 1, мінус 1. На Київщині і в Києві вдень від 1 до 3 градусів вище нуля, вночі від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла.
В усіх областях північного регіону буде сонячно, малохмарно і без опадів. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Південь на Миколаївщині і в Херсонській області вдень плюс 3, плюс 5, вночі від 0 до 2 градусів тепла. На Одещині вдень від плюс 4 до плюс 6 градусів, вночі плюс 3, плюс 1. В районі Бессарабії в денні години доби температура повітря коливатиметься від 4 до 6 градусів тепла, в нічні від плюс 4 до плюс 2. В Запорізькій області в світлі години доби плюс 2, плюс 4, в темні від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. В Криму вдень плюс 4, плюс 6, вночі від 4 до 2 градусів тепла. На Одещині, Херсонщині, Запоріжжі і Миколаївщині, а також в Криму мінлива хмарність і без опадів, вітер північно-східний 7-12 метрів за секунду. Захід на Волині і Тернопільщині вдень плюс 6, плюс 8, вночі від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. На Рівненщині, Хмельниччині і в Чернівецькій області в денний час термометри покажуть від 5 до 7 градусів тепла, в нічний плюс 1, мінус 1. У Львівській області і на Івано-Франківщині вдень плюс 7, плюс 9, вночі від 0 до 2 градусів морозу. На Закарпатті в світлі години доби температура коливатиметься від плюс 8 до плюс 10, в темні від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. Абсолютно в усіх областях західного регіону України сонячно, малохмарно і без опадів. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Схід на Харківщині в світлі години від 0 до 2 градусів морозу, в темні від 4 до 6 градусів нижче нуля. В Луганській області в денний час термометри покажуть від 5 до 3 градусів з позначкою мінус, в нічний від 6 до 8 градусів морозу. На Донеччині вдень від мінус 3 до мінус 1, вночі від 4 до 6 градусів нижче нуля. В Маріуполі вдень від 0 до мінус 2, вночі мінус 3, мінус 5 градусів. В усіх трьох областях східного регіону України мінлива хмарність і без опадів, вітер східний 7-12 метрів за секунду.
Центральний регіон України. На Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура коливатиметься від 2 до 4 градусів тепла, в нічні від 0 до плюс 2. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 2, плюс 4, вночі від 0 до 2 градусів з позначкою плюс. На Полтавщині і в Дніпропетровській області в світлі години від 0 до 2 градусів тепла, в темні мінус 1, мінус 3. У Вінницькій області вдень плюс 4, плюс 6, вночі від 0 до плюс 2 градусів. В усіх п'яти областях центрального регіону України збережеться сонячна і малохмарна погода, без опадів. Вітер східний 5-10 метрів за секунду. Магнітосфера нашої планети 16 лютого буде в спокої. Сила магнітної активності 2 бали. Це невідчутний рівень. Субота, 17 лютого, північ. На Чернігівщині в денний час термометри покажуть від плюс 2 до плюс 4 градусів, в нічний від 2 до 4 градусів морозу. На Сумщині в світлі години плюс 1, мінус 1, в темні від 5 до 7 градусів нижче нуля. В Житомирській області вдень від 3 до 5 градусів тепла, вночі від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. На Київщині, а також у Києві в денні години доби від плюс 3 до плюс 5, в нічні від 2 до 4 градусів нижче нуля. В усіх чотирьох областях північного регіону України хмарно з проясненнями і без істотних опадів. Вітер південний, невідчутний, 3,8 метри за секунду. Південь на Херсонщині і в Миколаївській області в світлі години доби термометри покажуть від 2 до 4 градусів тепла, в темні мінус 1, мінус 3. В Одеській області денна температура повітря коливатиметься від плюс 2 до плюс 4.
нічна від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. В районі Бессарабії вдень плюс 4, плюс 6, вночі від плюс 1 до мінус 1 градусу. В Криму вдень плюс 2, плюс 4, вночі плюс 1, мінус 1 градус. На Запоріжжі в денний час від 2 до 4 градусів тепла, в нічний від мінус 2 до мінус 4. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх частинах південного регіону України. Вітер східний 5-10 метрів за секунду. Захід у Рівненській, Тернопільській, Чернівецькій і Хмельницькій областях. Денна температура повітря коливатиметься від 6 до 8 градусів тепла, нічна від плюс 4 до плюс 2. На Волині і у Львівській області вдень плюс 8, плюс 10, вночі від 4 до 2 градусів тепла. На Закарпатті вдень плюс 7, плюс 9, вночі від 0 до плюс 2. У Івано-Франківській області в світлі години доби плюс 8, плюс 10, в темні від 0 до 2 градусів з позначкою плюс. В усіх областях західного регіону України хмарно з проясненнями і невеликий дощ. Вітер південний 5-10 метрів за секунду. Схід у Харківській області в денний час мінус 3, мінус 1. В нічний від 6 до 8 градусів з позначкою мінус. На Луганщині вдень буде мінус 5, мінус 3, вночі від 8 до 10 градусів морозу. В Донецькій області в світлі години доби термометри покажуть від 3 до 1 градусу нижче нуля, в темні мінус 6, мінус 8. В Маріуполі вдень мінус 3, мінус 1, вночі мінус 4, мінус 6 градусів. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх трьох областях східного регіону України. Вітер східний 5-10 метрів за секунду. Центр. На Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому денна температура повітря коливатиметься від 2 до 4 градусів тепла, нічна мінус 2, мінус 4. На півдні Кіровоградщини вдень від плюс 2 до плюс 4 градусів, вночі мінус 1, мінус 3. На Вінниччині синоптики прогнозують від плюс 3 до плюс 5 в денні години доби, від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла в нічні.
В Полтавській області вдень мінус 1 плюс 1, вночі від 4 до 6 градусів морозу. На Дніпропетровщині вдень від 2 до 4 градусів тепла, вночі мінус 4, мінус 6. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх областях центрального регіону України. Вітер південно-східний невідчутний 3,8 метри за секунду. 17 лютого магнітосфера нашої планети буде в спокої. Сила магнітної активності 2 бали. Це зовсім невідчутний рівень. Неділя, 18 лютого. Північ. В Чернігівській області вдень плюс 2, плюс 4. Вночі від 2 до 4 градусів морозу. На Сумщині в світлі години доби термометри покажуть від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла, в темні мінус 3, мінус 5. В Житомирській області вдень плюс 5, плюс 7, вночі від плюс 1 до мінус 1 градусу. На Київщині і в Києві в денний час від 3 до 5 градусів тепла, в нічний мінус 2, мінус 4. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх чотирьох областях північного регіону України. Вітер південний 3,8 метри за секунду. Південь на Херсонщині і в Миколаївській області в світлі години доби термометри покажуть від 2 до 4 градусів тепла, в темні мінус 1, мінус 3. В Одеській області денна температура повітря коливатиметься від плюс 2 до плюс 4, нічна від 1 до 3 градусів морозу. В районі Бессарабії вдень плюс 6, плюс 8, вночі від плюс 1 до мінус 1 градусу. В Криму вдень плюс 2, плюс 4, вночі плюс 1, мінус 1 градус. На Запоріжжі в денний час від 2 до 4 градусів тепла, в нічний від мінус 2 до мінус 4. В усіх частинах південного регіону України хмарно з проясненнями і без опадів, вітер східний, невідчутний 3,8 метри за секунду.
Захід. В Закарпатській області в світлі години доби від 5 до 7 градусів тепла, в темні від 4 до 2 градусів з позначкою плюс. На Тернопільщині, Хмельниччині і в Чернівецькій області вдень від 6 до 8 градусів тепла, вночі від 0 до плюс 2. У Волинській і Рівненській областях денна температура повітря коливатиметься від плюс 6 до плюс 8, нічна від 5 до 2 градусів вище нуля. На Івано-Франківщині вдень плюс 4, плюс 6, вночі від 0 до 2 градусів вище нуля. У Львівській області синоптики прогнозують від 4 до 6 градусів тепла в денний час, від плюс 5 до плюс 3 в нічний. Хмарно з проясненнями і невеликий дощ абсолютно в усіх областях західного регіону України. Вітер західний, невідчутний, 3,8 метри за секунду. Схід. На Харківщині вдень буде від 0 до 2 градусів тепла. Вночі мінус 4, мінус 6. В Луганській області термометри покажуть плюс 1, мінус 1 градус в денний час, мінус 5, мінус 7 в нічний. На Донеччині синоптики обіцяють в світлі години доби від 1 до 3 градусів з позначкою плюс, в темні мінус 4, мінус 6. В Маріуполі вдень від 0 до 2 градусів тепла, вночі від 1 до 3 градусів морозу. На Харківщині, Луганщині і в Донецькій області буде хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер південно-східний 3,8 метри за секунду. Центральний регіон України. На Черкащині, Дніпропетровщині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від 2 до 4 градусів тепла, в нічні мінус 2, мінус 4. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 3, плюс 5, <clears throat> вночі від 0 до 2 градусів морозу. На Вінниччині в денний час від 5 до 7 градусів вище нуля, в нічний від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. У Полтавській області вдень від 0 до плюс 2, вночі мінус 2, мінус 4. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх п'яти областях центрального регіону України. Вітер східний, невідчутний 3,8 метри за секунду. Сила магнітної активності 18 лютого буде на рівні 2 балів. Це зовсім невідчутний рівень.
Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.